В цій країні випивають половину виробленої у світі горілки. В цій країні щорічно від хвороб, пов'язаних із надмірним вживанням алкоголю, помирає 500 тисяч осіб, в тому числі 50 тисяч напряму від горілки, а 14 тисяч від сурогатів. Це єдина країна в світі, де встановлено автомати, які видають питний косметичний лосьйон, де люди п'ють засіб для миття ванн. Це країна, де свободу ототожнюють із можливістю пити ще більше, де алкоголь є найвищою формою задоволення. Відгадайте назву цієї країни. Вітаю всіх! Я Роман Маленков, краєзнавець та головний редактор проекту «Україна інкогніта». Тут ми говоримо про справжню історію і розвінчуємо насаджені міфи та фейки. Це канал про те, що є, і про те, як було. Насправді. Наш попередній канал був знищений хакерською атакою, тому ми створили новий. Дуже прошу підписатися, поставити лайк і тиснути на дзвоника. Цим ви допоможете розвитку не лише нашого каналу, а й україномовного Ютубу. На Росії п'янство подається як елемент русского духа, як обов'язкова складова загадочної руської душі. Для росіян бухати – це своєрідне геройство і соцзмагання. Той, хто може випити найбільше, для них є справжнім богатирем. Про таких там здавна складали легенди та пісні. Складають і нині, в тому числі і культові їхні співаки. Німкеня імператриця Катерина II колись сказала:
П'яним народом легко керувати.
а ще легше заробляти на ньому. В часи Катерини податок із продажу алкоголю становив більше третини від доходної частини бюджету Росії. Але не Катерина була першою з керівників Росії, хто споював свій народ. Згідно із офіційними документами, це почалося в часи Івана Грозного, який відкрив перші кабаки у державі і фактично монополізував продаж алкоголю. Сталося це відразу після його вступу на княжий престол у 1533 році. Тоді цар вирішив відкрити заклад, де б його опричники могли відпочивати і пити хлібну горілку. Назвав він його татарським словом кабак. Цікаво, що справжній татарський кабак був аналогом слов'янської корчми, де продавалася їжа і напої. А от у кабаку Івана Грозного було виключно бухло. Опричники впивалися до втрати свідомості, ніхто не мав права заважати їм у цьому, адже від кількості випитого ними залежав доход царя. До кінця 16 століття кабаки поширилися по всій Московщині. Царська влада заохочувала п'янство, адже воно приносило величезні прибутки. Якщо спочатку кабаки мали право відвідувати лише опричники, то пізніше такий дозвіл отримали і бояри, а ще пізніше всі, хто мав гроші. З кінця 16 століття московити перетворилися на народ п'яницю і є такими й нині.
Ровно день в день, ровно часы в часы, как мы подписали договор с федеральным канцлером, моим другом Гельмутом Колем.
Нечисленні іноземці, які відвідували Московію у 16-17 століттях, вжахалися від тамтешнього тотального пияцтва. Ось що писав англійський поет, член парламенту та дипломат Джайлз Флетчер, який був кілька років послом Англії у Москві.
Нещасні працівники і ремісники часто витрачають в шинках все те, що повинні були б принести своїм родинам. Часто можна бачити, як вони пропивають навіть одяг і залишаються абсолютно голими.
Саксонський мандрівник Адам Олеарій, який відвідав Московію в першій половині 17 століття і ретельно вивчав російські звичаї того часу, зазначав:
Московити віддані пияцтву більше всякого іншого народу у світі. Коли вони нап'ються, то як дикі звірі несамовито віддаються всьому, до чого спонукають їхні пристрасні бажання. Пияцтво однаково поширене у московитів у всіх станах, між чоловіками і жінками, старими та малими, духовними і світськими, вищими та нижчими, до такої міри, що вигляд п'яної людини, яка валяється в калюжі, тут явище звичайнісіньке.
Сербський священник Юрій Крижанич після відвідин Московії у другій половині 17 століття писав:
Ніде на світі, крім Московії, не видно такого мерзенного пияцтва. Вулицями у бруді валяються чоловіки і жінки, миряни й духовні, і багато від пияцтва помирають. Нижчим станам населення цієї країни чужа життєдайна і спонукаюча рушійна сила, якою є самолюбство. Вони не бажають піднятися і розбагатіти, щоб примножувати свої задоволення. Їхнє життя, як ніде, одноманітне, потреби мізерні, звички закоснілі.
Французький мандрівник Астольф де Кюстін писав вже у 19 столітті.
Найбільше задоволення цьому народу доставляє пияцтво, інакше кажучи, забуття.
Як бачимо, традиція жахливого, найбільшого у світі пияцтва на Московщині має вже півтисячоліття. І це заохочувалося і заохочується владою, яка, крім прибутку, має ще й надзвичайну покору і тупість населення, якому нічого в житті не потрібно, крім випивки, яку дає кабак. Системою кабаків керували так звані кабацькі голови, які були ніби виборними особами, насправді ж призначалися владою. Основне завдання таких людей було у заохочуванні пияцтва населення, в тому числі й у борг. Таким чином п'яниці пропивали усе своє майно і, потрапивши у боргову пастку, перетворювалися на жебраків і волоцюг, часто збиваючись у розбійницькі ватаги. Російським пияцтвом можна пояснити і слабкий розвиток сільського господарства, який московити пояснювали.
У нас не растет.
Починаючи з кінця 17 століття, справжнім лихом для Московії були великі свята, особливо Різдво та Великдень. Московити йшли в запої на тижні, а великодні святкування часто тривали більше місяця.
В результаті чого зривалася сівба і збіжжя потім не встигало достигнути. В багатьох регіонах навіть покинули спроби виростити ту чи іншу культуру, адже в умовах суворого клімату на Московії не можна було затягувати сівбу. У випадку затримки виростити якусь пшеницю чи картоплю було нереально. Хіба ріпу та брюкву, а ще краще – назбирати груздів у лісі та ягід, хоч якась закуска. Впивалися до чортів не лише бідняки, але й дворяни, і купці. У 1807 році цар Олександр І ухвалив наступний указ.
Высочайшим повелением дозволять купцам малые запои до 2 недель и большие до одного месяца, которые трактовать как душевную болезнь.
Напевне, у жодній країні світу ніколи не було такого указу. В Радянському Союзі продовжилася царська політика споювання народу. П'яним народом керувати легко. Причому головною мірою споювалися саме мешканці РСФСР, звиклі пити значно більше від інших народів імперії. І пити саме міцний алкоголь, водку. Алкоголізм став національною проблемою росіян саме у радянські часи, в період Брежнєва, коли його виробництво, вдумайтесь, зросло на 500%. А із 1940 року до 1980 його виробництво збільшилося майже на 700%. Статистику даних реєстрації споживання алкоголю розсекретили аж у 1988 році. Нині Росія найбільш пияцька країна світу, хоча вони кажуть, що ніфіга, що у розрахунку алкоголю на душу населення, а це 11,5 літрів, Ерефія на 25-му місці. А її випередили Чехія і Німеччина, Ірландія, Франція, Іспанія. От лише російські журналісти-пропагандисти забувають додати, що в тих країнах вживають переважно пиво і сухе вино, а зовсім не горілку. Путін є абсолютним продовжувачем традиції п'яним народом керувати легко. Там є навіть водка «Путінка». Після початку війни проти України російський фюрер вирішив відволікти увагу народу від своїх злочинних дій. У 2015 році знизив вартість водки майже на 20%. Чим довів, що саме алкоголь – ось що треба у першу чергу загадочної руської душе. П'яна країна не звикла думати, вона звикла підкорятись. Про це колись писав Оноре де Бальзак.
Покірність – та хартія, згідно з якою існує Росія. І уряд, і поміщики, всі, хто бачить, як мало користі від роботи на панщині, охоче перейшли б від нинішнього порядку до найманої праці. Проте на цьому шляху вони б отримали величезну перешкоду – селянське пияцтво. Нині селянин заробляє гроші лише заради того, щоби купити собі горілки. Торгівля горілкою становить одне з головних джерел доходу для поміщиків, які, продаючи її селянам, отримують назад усе, що їм заплатили. Свободу селяни зрозуміють виключно як можливість напиватися до непритомності.
Нині те саме, тільки зараз п'ють не лише горілку, а й різноманітні шмурдяки і сурогати, навіть засоби для миття ванн і косметичні лосьйони. Такі штуки на Росії можна придбати навіть у спеціальних автоматах, і зробити це може навіть дитина.
Ты нам отдашь?
Не до конца.
Эй.
Значит, ты чогось
Ну и что? Давай.
Есть, есть, есть. Вот он.
Пожалуйста.
Вот он, боярышник, смотрите, спокойно, да?
Як у Європі стоять автомати із шоколадками, печивом і колою, так на Росії стоять автомати із пляшечками косметичного лосьйону. Усі пам'ятають, як у 2016 році бояришником масово отруїлися у Іркутську. 76 чоловік тоді померло, із них два доктори наук.
Массового отравления в Иркутске скончались уже полсотни человек. Все они распивали средства с надписью «Боярышник» на этикетке.
Щорічно від отруєння алкоголем на Росії помирає до півмільйона осіб, із них 40-50 тисяч труяться різноманітними сурогатними напоями, такими як засіб для миття ванн бояришник. Півмільйона мерців – жахлива цифра, так бухає Росія. Тому ми бачимо таке безжальне ставлення до власних громадян від Путіна та його слуг. Вони втратили за рік 150 тисяч вояків. Хіба це багато, думає Путін? Он від бухла півмільйона померло. А ще у них є всеросійський день трезвості. Його відмічають щорічно 11 вересня. Прошу підписатися на наш канал, поставити лайк і тиснути на дзвоника. Цим ви допоможете розвивати і наш канал, і україномовний YouTube.